Добрий день. Це відбулося 27 березня 2017 року. Це у мене на прилеглій території. Це моя земельна ділянка. От, вона розположена ззаді будинку. Значить, сусіди, які спалювали біля свої земельної ділянки траву, от, не проникали, щоб вогонь не перейшов на іншу землю. От, і підпалили, значить, траву, трава піднялася горіти і майже перейшла на мої земельні ділянки. Зайнялася, все почало горіти. В результаті вогню пошкоджені кустарники, як бачимо, це агрус, пошкоджені малина, пошкоджені калина, все зайнялося, горить, вдалося потушити, але збитки нанесені садовині, які завдали мені значної шкоди. Бачимо, яка ситуація з даного питання. І тому будемо звертатися до суду щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди, які нанесено сусідами при неправильному поводженню з спалюванням трави та інших горящих кустарників. Але це недопустимо, щоб так займалися люди з чужими земельними ділянками. Без згоди на це не моєї, не моєї жінки, яка була вдома. Але бачимо, все пошкоджено, все погоріло.